Експертне дослідження транспортного засобу вже не обов'язкове, за винятком першої реєстрації на території України ввезеного авто з-за кордону.
Таким чином, процедура купівлі-продажу становиться для наших громадян ще більш доступною. Необхідно лише громадянам записатися онлайн або офлайн через термінал, який розташований в будь-якому сервісному центрі МВС, потім надати нашому адміністратору необхідні всі документи. І близько ця процедура реєстрації транспортного засобу буде займати близько 25 хвилин при наданні всіх необхідних документів.
Раніше обов'язковість експертного дослідження давала гарантію, що номер кузова та двигуна автомобіля відповідав дійсності та реєстраційні документи в нормі. Експертні висновки проводили працівники відповідної служби МВС. Проте нинішні зміни невідворотні, адже дають змогу переведення послуг у цифрову площину.
Зараз буде диджиталізація, і для того, щоб реєструвати транспортні засоби, можна було за допомогою двох смартфонів, як це осінню планується вже робити, що громадяни не будуть приходити в сервісний центр для реєстрації, вони можуть це зробити в будь-якому для них доступному місці. Можуть на вулиці собі зустрітись, переговорити, рішити, придбати транспортний засіб. Також можна це буде зробити і в органах місцевого самоврядування, тобто в ЦНАПах.
Такі нововведення будуть корисними серед родичів. Наприклад, немає практичної потреби проводити експертне дослідження автомобіля батьків під час здійснення його перереєстрації на дітей або родичів. Протилежна ситуація з чужим авто, адже необачність покупця може призвести до кримінальної відповідальності.
Найбільшими проблемами в майбутньому чекає саме на покупця автомобіля. Чому? Поясню. Проїзд блокпостів, зупинка патрульної поліції, технічний огляд автомобіля, і це 100% гарантія, що автомобілі-двійники будуть виявлені. Таким чином, відповідальність покладається на покупця. Автомобілі будуть поміщені на штрафмайданчик.
Вартість експертного дослідження залишається незмінною – орієнтовно 350 гривень. Проте ця сума гарантує спокій новому власнику транспортного засобу. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».